Привіт! От я по телефонам настройки роблю, і деколи мене мої подружки, знайомі просять е, почистити телефон, так як, ну, ну не понімають, вже люди старше трохи в возрасті. Вот. І сьогодні я прийшла, ой Боже, це одною рукою неудобно включити. І сьогодні я прийшла, хочу показати, що я сьогодні Huawei чистила. Вот, Huawei, отакий от телефон. Старенький, звісно. Але хочу, що я тут чистила? Я заходила сюди, зайшла в настройки, е, почистила тут всякі приложення, чистила, очистила. Потім я зайшла, е, так, назад вернутися, що воно тут відкрилося. Ну, бачите, плохо. Поки ваш телефон узнаю. Чужі телефони теж, кожен телефон по-своєму. В общем, я оці вот настройки, я не то нажала, я зайшла в контакти. Пройшлась тут по приложенням, почистила, очистила тут кеш всіх приложень, отако всіх підряд. Потім, що я зайшла? Я заходила в Google Chrome, почистила я історію. Історію, все, що дивились, отут ця історія, от історію заходила, почистила історію. Ну, от вона чиста вже, тому що я почистила. Це поки не було світла, я це робила. А що робити, коли немає світла? Потім я що в Viber заходила, вже прийшли нові сообщення. Заходила в Viber. Зараз, ну, все одно плоховато трохи працює телефон. Вже дуже старенький, треба його, напевно, вже міняти. От, ну, да, довго відкривається все. Ну, хоч трошки лучше стало, але теж. І отут в Viber я заходила ось сюди ще. Вот, і тут е, заходила теж я куди в настройки. І очистила вон пам'ять. Ну, в общем, пройшлась по всім і трошки почистила. От кеш опять собрався, опять поприходили якісь сообщення, опять кеш появився. Ну, це так треба очищати. Потім, якщо в кого є Телеграм, також Телеграм, як Вайбер, почистити. Ну і отак мене десь приглашають постарше люди, хто не понімає трохи в інтернеті, не в інтернеті, а в настройках. І отак от сьогодні я чистила телефон оцей во Huawei.